Я Лариса Єрмолаєва і я вітаю вас на каналі Happy Giraffes Toys. В нашій школі амігурумі наступне відео, і це відео про кільце амігурумі, без якого не може бути жодної іграшки гачком. Тож починайте дивитись, а потім не забудьте поставити вподобайку та поділитися з друзями. Легкого гачкування! Частіше за все в'язання іграшки починається з кола амігурумі. Обкручуємо нитку навколо пальця, проводимо гачок під цю петлю, захоплюємо нитку, робимо накид, протягуємо. Тримаємо так. Заводимо нитку під петлю, захоплюємо, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Зараз вже можна цю петлю зняти, пров'язуємо ще 5 стовпчиків без накиду. 1, 3, 4, 5, 6. Маємо ось таке. І маємо оцей хвостик. Тепер ми беремо і тягнемо за цей хвостик. І це коло у нас скручується. Підтягуємо сильніше. 2, 4, 6 стовпчиків у нас є. Робимо ще один з'єднувальний. І ось такий початок іграшки амігурумі у нас є. Ще один спосіб почати в'язання з двох повітряних петель. Робимо звичайну повітряну цепочку, робимо ще один, робимо звичайний ланцюжок з двох повітряних петель. Це в нас просто закріплюється. 1, 2. І в другу петлю від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Цей спосіб дуже зручно використовувати з мохнатою пряжею, на кшталт софті або велюр, та яка може посипатися. З хлопка дуже зручно робити кільце амігурумі 2, 4, 5, 6 зазвичай, але може бути і більше. Так, робимо з'єднувальний стовпчик і маємо наш початок, наше кільце амігурумі. Так.